Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Добре? Ось тільки вас сьогодні. Окей, сьогодні будемо трошки говорити про Ісуса. Завжди говоримо про Ісуса. Дуже добре. І так, чому Ісус пішов на пустелю? О, давай.
Я вже забулась.
Забулася, да? Добре. О.
Щоб прожити там 40 днів.
Щоб прожити там 40 днів. Дуже добре. Ще щось?
Він туди пішов, тому що його туди Дух Святий послав.
Дуже добре. Сестра підказала. Добре. Так. І так. Ісус теж. Будемо говорити трошки теж про союз. Так? Потребую трьох з вас. Хто може мені допомогти? Один, два і три. Добре. Зараз сестра Оля вам дасть, правильно, дякую. Малюнки, рисунки. Вдвох. Може вдвох, хіба так? Може хтось тут тримати ще.
О. Трошки далі. О, сюди, сюди трошки. Сюди, сюди, сюди. Добре. О, отак. Може, показуйте, бо звідти там не бачать. О, ну добре, окей. І так. Хіба що трошки вперед, трошки сюди в центрі, трошки сюди в центрі, будь ласка. Отак. Добре. І так. То ми будемо говорити про три такі союзи, які є. Перший союз ми чули в першому читанні, що Бог укладав союз з ким? З ким Бог укладав союз?
Ісусом.
З Ісусом, так, але конкретніше. Конкретніше.
З Мойсеєм.
На першій картинці зображено 10 заповідей і багато людей, які їм підкоряються.
Так. Тобто, спочатку Бог зробив союз зі створінням. Так? Тому що був потоп за часів Ноя, і земля була повна води. І після цього Бог каже, я буду укладати союз з усім створінням, з землею і з усім, що є на землі, і з усіма тваринами і так далі. Другий союз, який це є? Який це є другий союз? Ну, бо це є перший. Я не показував, це є перший союз. Тут маємо веселку, земля, з усією землею. А другий союз? Який? Встань, скажи.
Цей. Цифри. 10 заповідей.
Дуже добре. 10 заповідей. Так, 10 заповідей. Тому що Мойсей пішов на горі, і Бог дав йому 10 заповідей.
І цей союз був, Бог зробив, укладав з народом ізраїльським. Окей. А третій союз, який це є? Який це є третій союз? Ми чули сьогодні в Євангелії. Хто був сьогодні в Євангелії присутній на пустині?
Ангел.
Ангел, теж ангел. І ще хтось? О, хто? Давай, іди сюди, іди сюди.
Бог в пустелі.
І Бог.
Ісус.
Ісус, дуже добре, Ісус. І це є третій союз, так? О, так, по порядку, так, щоб було по порядку. І тоді так. А думайте, а зараз запитання до вас. Чому Ісус пішов в пустиню?
Спастився.
Поститись, так. А, поститись, перепрошую.
Щоб показати приклад іншим людям, що не треба піддаватися, навіть якщо ти голодний і хочеш пити, і вже помираєш з голоду, то не треба все одно піддаватися спокусам сатані.
Дуже добре, теж. Тобто Ісус пішов на пустелю для того, щоб показати приклад і щоб розмовляти з ким? Ісус розмовляв з ким? О. Так, а ти теж хотів говорити.
З нашим татом і з його татом.
З його татом. О, дуже добре, з татом. І для цього Ісус пішов, щоб розмовляти з татом. Тому що, знаєте, а ви думаєте, чи Ісус був сам на пустині, чи ні? О, момент, момент.
З ним був Господь і чорт.
<laughs> Так.
З ним був Святий Дух.
Був Святий Дух. І ще?
Він був, ну, не один, а з Богом.
Але хто ще? Давайте, угадайте.
Ангели.
Ангели. І
Гріх.
Гріх, ну то не зовсім. Звірі. Звірі. Були звірі, і ангели йому служили, і дух повів його. Тобто він не був сам. Тому що, слухайте уважно. Тому що нам здається, що бути на пустині – це щось жахливого, так? Бо якщо, наприклад, ми самі і нічого не можемо робити, ми тільки хочемо їсти, хочемо пити, і там немає нічого. Але Ісус, як Він міг витримати стільки днів? Скільки днів Він витримав?
40 днів.
40 днів. А це можливо?
Для людини це неможливо, оскільки рекорд без їжі місяць.
Місяць. О, ти знаєш забагато.
Ну, це можливо, це син Божий.
Ну так, тому що він був Син Божим. І тому що він розмовляв з Отцем. Без Богом нічого ми не можемо робити. Навіть якщо ми собі запропонуємо що зробити, постити настільки своїми силами ми не можемо. І тому Ісус пішов на пустелю, щоб говорити, розмовляти з татом. І таким способом він міг поститися. І тоді так. І чому Ісус розмовляв з татом?
Ну, того, що це син Божий, він розмовляє з Богом.
Тому що це Син Божий. І тому що також, коли буває в нас важкі ситуації в житті, то ми до кого можемо звертатися? Тому що, наприклад, якщо трудно робити домашнє завдання, потребуємо допомоги. До кого підемо? До кого? Yes.
До батьків.
До батьків.
До батьків. І ще що?
Подзвонимо до вчительки, щоб вона об'яснила заново матеріал.
То вже такий варіант, але вчителів теж нам допомагають.
Молимося до Бога.
І до Бога також. І тому дуже добре сказав, тому що коли ми маємо такі серйозні проблеми, то тоді ми просимо допомогу у Бога. І Бог завжди нам готовий допомагати, тому що на пустині Бог хоче робити союз з нами, з кожним з нас. На пустині ми зараз розпочинаємо цей час, такий час пустиня, можна сказати, для того, щоб ми більше розмовляли з Отцем, щоб ми просили у Нього допомогу, щоб теж ми пізнали, що є в нашому серці. Тому що коли ми постимо, коли ми відмовляємо від чогось, відмовляємося від чогось, то тоді ми починаємо пізнати, що є в нашому серці. Наприклад, коли ми довго не їмо цукерки чи щось солодке, і коли, наприклад, батьки кажуть, ну сьогодні ні, завтра, або в неділю, то ми пізнаємо, що є в нашому серці. Починаємо нарікати, <clears throat> починаємо кричати. І так само кожен з нас, коли ми відмовляємося від чогось, починаємо бачити, що є в нашому серці. І тому сьогодні Бог приходить до нас, щоб зробити союз з нами, щоб ми просили про духа любові, бо без любові не можемо постити. Можемо тільки досягати певні речі, певні мети, і на кінець будемо думати, що я так зробив. А якщо ми постимо з любов'ю, тобто думаючи про другу людину, думаючи про те, скільки нас Бог любить, то тоді цей піст буде нам допомогти, щоб наближатися до Бога. І для того ми постимо. Тому просимо цього Духа. І Ісус теж хоче говорити нас, Бог хоче нас говорити до нашого серця. І тому Ісус пішов на пустелю, щоб розмовляти з Отцем. І так само, як Бог розмовляв з Ісусом, сьогодні на Евхаристії через це Слово Бог говорить до нашого серця.